Всім привіт на каналі Тимур одинадцять ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Пес на ім'я Мані». В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали другу частину глави, яка називається, яка називається «Дідусь з бабусею рятують від зайвого ризику». Сьогодні нас чекає, сьогодні нас чекає третя частина цієї глави. Ну що, поїхали? А я вважала акціонерні фонди найнадійнішим інвестуванням, пробурмотіла я з сумнівом у голосі. Звичайно, вони надійні, надто коли тебе підтискає час. Навіть якщо курси тимчасово впадуть, мине час і вони знову піднімуться. Але заради власної фінансової безпеки необхідно інвестувати частину грошей в абсолютно надійну справу. Так і скажіть, заведи собі ощадну книжку, несподівано вихопилось з мене з уст. Ні, ти ж знаєш мою думку про ощадні книжки. Банки мають набагато привабливіші пропозиції. Ти можеш, наприклад, придбати гроші на щодень, одержати відсотки залежно від ситуації на ринку. На сьогодні це приблизно три з половиною відсотки, але ці гроші доступні тобі будь-якої миті. три з половиною відсотки не вражає. Так я ніколи не розбагатію. Пан Гольдштерн щиро засміявся. Маєш рацію, у такий спосіб не розбагатієш і навіть капітал не примножиш, бо інфляція зжере твої відсотки з кісточками. Що таке інфляція? Знецінення грошей. Скажімо, сьогодні ти купуєш булочку за двадцять п'ять центів, а за рік вона, наприклад, вже коштуватиме п'ятдесят центів. Тобто за свої двадцять п'ять центів одержиш тільки половину булочки. Твої гроші знецінились наполовину, ось це і називається інфляцією. А звідки мені знати, наскільки високою є інфляція, яка з'їдає мої гроші? На сьогодні вона становить приблизно три відсотки. Якщо захочеш точно вирахувати відсоток, я запропоную тобі дуже просту формулу. Формула сімдесят два. Дуже практична для того, щоб підрахувати, за скільки років наші гроші подвояться, але її можна не менш успішно застосовувати для вирахування інфляції. Вона скаже нам, коли при певному рівні інфляції наші гроші знеціняться наполовину. сімдесят два поділи на три, поділи на три відсотки інфляції і отримаєш число двадцять чотири. Отже, твої гроші втратять половину від своєї вартості за двадцять чотири роки.
Я була вражена простотою підрахунку. Це означає, що рівень інфляції такий самий, як відсотки, які я зможу отримати за свої гроші на щодень? Правильно, тому я називаю ощадні книжки машинами для знищення грошей, бо їхні відсотки не перекривають знецінення, викликаного інфляцією. Але чим тоді ліпші гроші на щодень? Слушне зауваження, однак альтернативи немає. Зрештою, ти ж не збираєшся інвестувати всі свої гроші в акції. Навіть у такому юному віці треба мати резерв. Так ти оптимально зменшиш рівень ризику. Бо знає, якої певності я, я все ж е, не мала. Невже немає можливості отримати від банку відсотки вище за три з половиною відсотки? Є, звичайно, але тоді за угодою тобі доведеться погодитись на довготривале вкладення грошей. Це має твої, це має свої недоліки, ти не зможеш зняти їх з рахунку, якщо настане сприятлива мить для купівлі акцій. Який відсоток своїх коштів я повинна віддати на відкриття рахунку грошей на щодень? Це цілком залежить від тієї ситуації, в якій ти перебуваєш на даний момент. Якщо ти дуже юна, то двадцять відсотків цілком вистачить. Я відчула, що сьогодні пан Гольдштерн уже нічого більше мені не скаже, тому я подякувала і попрощалась. Ну от і все. Ми прочитали третю частину глави, яка називається «Дідусь з бабусею рятують від зайвого ризику». В наступній серії нас чекає четверта частина цієї глави, але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур одинадцять ТВ. До побачення!